Цукерки віддаємо, після проходимо. Я чекаю. Віддати ласощі? Ну от, я все віддала, я й піду. Обдурити мене надумала. Шоколадку я також забираю. Треба терміново щось вигадати. Я не маю наміру віддавати свою шоколадку. Ну ж бо, повинен бути якийсь спосіб.
Oh.
О, вентиляція. Головне високо стрибнути, і можна добратися до кабінету дантиста. Ну-ка. Начебто був ще один пацієнт. Ну, добре. Ось так. А тут прикольно. Куди далі? О, ні, я падаю. Приземлення було не м'яким, але цілі я своєї досягла. Лікар? А що ви тут робите? Упс. Ах так. Їсте солодощі? Жах, а як же ваша заборона на них? Бажаєте? Ви пропонуєте мені хабар у вигляді кітката? Ну, гаразд, приймаю. Я його просто обожнюю.
Mm.